Всім-всім-всім привіт, всіх вітаю. Сьогодні буду потрохи повертатися на свій канал, бо останнім часом у мене мало відео виходило, тому вибачаюсь. Сьогодні ми зайдемо в Сінсей на новорічний шопінг. Подивимося, що тут за асортимент. Кажучи наперед, мені все дуже-дуже сподобалось, дійсно великий асортимент. Починаємо з різних пледиків. На самому початку ви бачили чохол для ноутбука, ось різні подушечки, ковдри, пледики, тобто є з чого вибрати. Є такі пледики, що йдуть в мішочку. Ось, будь ласка, якісь щось кендікейни. А, це пакетики, вибачаюсь, я озвучую так. Ось вам всяка упаковка є. На голову вдягати оці ось штучки обручі, для тваринок є. Ну, зовсім, бачите, всього три види, але є новорічних костюмчиків, такі ще пледик. Далі є різні коробочки для зберігання. Велика подушка Мікі Маус, сніговичок, ось Грінч є. Також є новорічні коврики, такі органайзери ще є новорічні, коробочка або для подарункова, або своє щось зберігати. Така ще коробка чи органайзер. Ще такі, в общем, дуже багато різних всяких подушечок, ось наволочки, не новорічні подушечки. Це ще ми знайшли таку шкатулочку, яка грає музику. Ви відкриваєте, і вона там грає. Ось щось вона. А, то її заводить там треба. Ціна 499 гривень, по-моєму, йде. Там ззаді є така спеціальна штучка, ви її прокручуєте, і там вона починає грати. Ось ще подушки різні, це носочок якийсь. Ну, в общем, дуже-дуже багато всякого. Скатертини, саме текстильного, то взагалі там можна всю кімнату купити і подушками обставити. Рушнички, скатертини всякі, ось для цього, для перцю, для ось ванни є, для перцю та солі, отакі пластмасові, до речі, я думав, то дерево. Ну, посуду також новорічного досить багато, є такі, бачите, для всяких десертиків. Вибрати, коротше, є з чого, і знаєте, якщо завітаєте в Сінсей, без покупок точно не вийдете, бо я хотів прийти тільки зазняти обзор, а так то нічого не купляти, але вийшов з покупками. Небагато, але з покупками. Ось ще всякі дощечки, отакі органайзери, не органайзери, коротше, все, що хочете, є. Отакі, до речі, дивіться, ці солянки прикольні в виді Санта-Клауса. Ось ще крупним планом це сніму, що є. Але це ще не весь посуд, що у нас попереду буде. Далі ще цілий відділ всякими пледиками. Це взагалі за 119 по знижці.
Я був шокований, хотів його взяти, але щось я передумав брати, ще подушечки. Ось з посуду ще отакі йдуть контейнери, чи як це правильно баночки назвати, в різних цих варіаціях є. Різні ціни, звичайно, це взагалі я не знаю, опасно таке купляти, бо я не знаю, як таким користуватися, бо думаю, якщо б купив я, то воно б в мене розбилося в перший же день. Ось ще ведмедик є, до речі, такого я собі прикупив, 169 гривень. Коштує ще ялиночка трохи більше, і там ще ведмедик, по-моєму. Також багато пакувального паперу. Ціни не побачив. Ще отакий, я не знаю навіть для чого така шкатулочка, сніговик і останній пряничок. Я ось цього останнього пряничка і якраз собі забрав. Ну, за 75 гривень супер ціна вообще. Ще отакі солянка та пепельниця. Чашки тут прикольні, це все таке біле, білесеньке. Гномики тут є, отакі ще якісь снігурочки, чи хто то, якісь принцески. Далі тут ще є все таке в кольорах пряника. То така поштова скринька, ще отакі, я навіть не знаю, що за матеріал. Кераміка, напевно, такі різні фігурки є. Але недорогі, бачите, 119, 100 гривень, 169. Але виглядає дуже класно. Свічка, яка в минулому році була 69, в цьому вже 149. Такі інші скриньки і взагалі великі гноми. Бачите, все таке в пряничних кольорах. Дуже прикольно. Також є коврики для двері. Ну, там, де зазвичай стелять коврики, коли ви з вулиці приходите. Отакі ще є. Ну, дуже багато. Знову, бачите, на пледики ми зайшли, на подушки. Прямо асортимент гігантський, більше ніж посуду та фігурок оцього всякого. Дуже все класно. Дуже-дуже. Мені подобається. Дуже-дуже. Чохли, до речі, також є в наявності, дуже-дуже різні. І такі для AirPods, і такі на зарядку, декорації, і ручки, до речі, є, і начебто ще блокнотики були, але я, напевно, не засняв. Наволочки також різні, але тут саме білесенькі, тільки я знайшов. Отакі свічки тут, дивіться, три штуки ялиночки. Отаке, я не знаю, що зберігати, просто подарунок. Підсвічник отакий є, ще такий, бачите, як стакан. Отакі свічки, а що воно не дістається. Прикольні також. Оце ось також набір свічок іде там. Бачите, такі баночки. Воно, до речі, дуже прикольно виглядає. Типу, купили набір і у вас є декілька свічок. Отакі свічки, типу адвент-календар. Ще ось подушечки є. Отакі ще пледики, як в'язані. Ці всякі олені, не олені. Хто то, коза якась чи вівця. А, мишка, то мишка ж точно. Отакі ще пледи. Ну, знаєте, є такі пледи, що більш як просто декоративні, знаєте, десь покласти. А є такі, що саме в ними і вкриватися можна. Отакі ще гноми стоять. Стояли дуже високо, це сняв як зміг.
Ще такі будиночки, можна ціле місто побудувати, гномів. До речі, таких і гномів і оленів, їх дуже багато, навіть по магазину вони розставлені. Зараз будемо йти далі, ви ще їх побачите. Отакі ще миші є, ельфи є, всі, що хочете, ті і є. Ось яка ще підсвічник, подаруночок. Це все керамічне. Ось ще цей сніговичок. Ну, прям асортимент мене дуже шокував, бо в минулому році начебто такого нема. Ще ведмедики там були. Не було в минулому році, начебто менший асортимент був. В цьому прям взагалі. Ось ще куча всяких гномів наставлено, ведмедиків. Боже. Краса красою. Ще такі будиночки, мишки ще такі, ялиночки, то свічки є просто маленькі. Отакі всякі ці, як правильно їх назвати? Імейли, знаєте, як ото в Америці. Отакого, до речі, я собі Санту прикупив на саночках. Поштова скринька, отакі ще для зберігання є органайзери. Бачите, скільки там понаставляли тих гномів. Гномів можна просто весь, я не знаю, все місто заставити тими гномами. Ось ще й інший відділ, отакі зайчики прикольні. Оце, до речі, наволочка, ця шапочка мені дуже сподобалась. На осінь такі були з тиковками. Щелкунчики також в асортименті є. Тут такий є пустий ще адвент-календар, щоб туди щось своє покласти. Кендікейни, ось ще ці ельфи, гноми, як правильно назвати. Ну, дуже багато, дуже великий асортимент. Це показує, до речі, бачите, тут сюди заходиш, і тут цілий такий уголок зі всяким-всяким. Ще ось такі йдуть ліани, чи як їх правильно назвати, з ягідками. Свічок, асортимент супер великий. Я навіть собі не дивився, не нюхав, то я вже колись в окремий день прийду і все роздивлю. Це підсвічник, до речі, бачите, там деякі підсвічники є. І віночки є, то вже я собі в окремий день прийду і собі свічки нанюхаю, бо то якщо б я ще й в той день стояв, то я б взагалі без грошей звідти вийшов. То 100%, бо свічки я люблю. Як і взагалі інший декор. Отака прикраса на ялинку. Вона мені сподобалась і ціна всього 59 гривень. Вона прикольно виглядає, думаю, собі пару таких куплю по кімнаті розвішу. Чашки то взагалі. Чашки в цьому році треба обов'язково прийти собі хоча б одну обрати. Отакий стакан, до речі, я б хотів собі прикупити. Я подумав, там трубочка та вже скляна випала. Чашок багато. 100% в мене вже дві є, з метро і з чого?
Аврори. То 100% треба буде ще прийти якусь чашку і на свічку прийти. Тобто я сьогодні пару собі покупочок зробив, але ще наступний раз 100% прийду на свічки, на чашку, і такий посуд також треба прикупити. Гляньте, який класний. До речі, да, думаю, треба таку купити, бо я буду відкривати адвент-календарі, а як солодкі різні, а як показує практика з минулих років, що я не кожен день та й люблю щось з'їсти солоденьке, тому іноді воно просто лежить і в таку тарілочку буде дуже гарно це складати. Це вам на замітку. Ще свічки трохи, колпаки також є. Ми вже обручі бачили, то вже колпаки йдуть. Ну, тут всяка така дрібничка, то біля каси воно просто стоїть. Ось ще гномів сюди напхали всяких. Ось ще ця мішок Санти, ельфики, ще дивіться, новорічні такі замітив. Такі, знаєте, як ролики для одягу. О, також в асортименті. Це ще гірлянди, боже, яка краса, яка краса. Отакі ялиночки ще міні, як в АТБ є. Отут ще як гірлянда кендікейни. А оці маленькі мишки в гірлянді, оцей ельфик, подивіться, також 100% за ними ще прийду на ялиночку таке повісить, то вже настроєння буде на весь наступний рік. Бо ви що, така краса. І бантики є. Ну, взагалі дуже багато всякого. Ось свічки ще такі пряничні є. Я хожу, думав, тут те ж саме повторюється. Ні, тут майже ж все інше. Нема такого в тих відділах, де ми вже були. Ще пряник. Ось гляньте, скільки їх понаставили тут. Просто краса. Ось ще я знімаю для YouTube Shorts, викладу як рекламу для цього ролика. Також я буду відкривати свої адвент-календарі і кожного дня буду викладати відео в YouTube Shorts, що мені там попалося, да? І ще обов'язково буде окреме таке довге відео, що я собі купив на Різдво, які адвент-календарі, який декор. Все обов'язково покажу на днях, все зазніму, бо з 1 грудня вже ж буду відкривати календар. Ось так я зазняв, щоб ви собі приблизно представляли. І далі я просто пішов подивитися на одяг і ще знайшов всяких оцих фігурок, засняв вам, як їх багато, ще подушки були. Просто капець. Але от асортимент одягу мені не дуже сподобався. Є шапки для діток, є вже теплий одяг, звичайно, в асортименті. І для діток, і чоловічі, і жіночі, і новорічні піжамки. Але оскільки місто невеличке, і Сінсей такий невеличкий відкрили. Бо бачите, одягу зовсім небагато. Бо до цього я був в інших сінсеях, в великих містах, то там є з чого вибрати. А тут нема. Ні, ну як знаєте, начебто якийсь одяг є, але таке не дуже. Що ж, друзі, буду завершувати. Не забувайте про підписку, про лайки, про коменти. Дуже буду всім вдячний за підтримку. Дуже-дуже дякую. Пишіть, який магазин мені ще завітати. Всім дуже дякую, всім па-па.